Заклики до федералізації, які нині існують в українському суспільстві, призводять до розколу держави. Так вважають учасники круглого столу «Унітарність як оптимальна форма державного устрою України». Правознавці наголошують на тому, що громадяни оперують юридичними поняттями, не розуміючи їх суті.
Дійсно, якщо запитати в людину, я за федералізацію, а що це таке? Вона не скаже, що таке. А так буде просто краще жити. Більше доходів буде, більше зборів будуть залишатися в місцевих бюджетах. А хіба заважає унітарність зробити все це шляхом реформування податкового бюджетного законодавства? Звичайно, ні.
Крім того, теоретики права зазначають ще одну особливість української ментальності – ми не вміємо чекати. Люди з активною громадянською позицією зазвичай радикально вирішують проблемні питання.
А що робити? Давайте все змінимо, поміняємо, і причому докорінно. А ніхто не думає, що треба, треба, щоб система запрацювала, треба е, певні недоліки, можливо, виявити, вдосконалити цю систему. Треба докорінно все змінити. Можливо, нам спочатку треба навчитися виконувати те, що у нас записано.
Учасники круглого столу вважають, що проста зміна форми державного устрою призведе до загострення ситуації в нашій країні. Порятунком може стати лише підвищення національної свідомості українців та прагнення єдності.
У нас можна забрати Крим силою, але всі знають, що там є українці. І в нас можна розхитувати державу зсередини, але все одно ці фактори, їх не змогли подолати ні світовими війнами, не змогли викоренити ні голодомором і іншими негараздами. Тому, звісно, що якщо ми будемо пам'ятати про ці фактори, то ми, звісно, що збережемо нашу державу. І ніякі ідеї федералізму вони тим більше в Україні не приживуться.
На круглому столі не обійшлося без дискусій, але врешті-решт учасники зійшлися на думці, що унітарна держава – єдиний можливий шлях розвитку України.